Друзі, всім привіт! Можливо, багато хто із вас спостерігав на своєму авто таку картину. Відкручуєш кришку маслозаливної горловини і бачиш ось таку неприємну емульсію жовто-білого кольору. Також її можна спостерігати на самій маслозаливній горловині. Багато хто починає панікувати, що антифриз пішов в масло, пробило прокладку, потрібно їхати двигун ремонтувати. Хочу вас відразу заспокоїти, що не все так страшно. Найчастіше така проблема спостерігається на двигунах 1.6 бензин. В нашому випадку це Volkswagen Golf. Також цей двигун встановлювався на різні моделі, джети там. На Шкоди також цей двигун встановлювався на різні моделі. Але така проблема може бути і на різних інших моделях з бензиновим двигуном. Відбувається це через те, що двигун повноцінно не прогрітий та їздить на короткій відстані 5-10 км. Двигун прогріти за цей час не встигає, і через це починає збиратись конденсат, який з часом накопичується і з'являється у вигляді ось такої емульсії. Для того, щоб впевнитись, що з вашим двигуном все добре, витягуємо щуп і бачимо, що масло на ньому чисте, ніякої емульсії присутньої нема, тому що якби антифриз пішов в масло, то на щупі була б така сама емульсія, як і на кришці маслозаливній. Також емульсія була би присутня у нас на кришці бачка охолоджуючої рідини, і сама рідина була би темного кольору. Зараз можна спостерігати, що вона світлого кольору, нічого страшного з нею не трапилося. Якщо емульсія у вас тільки на маслозаливній кришці, то не потрібно переживати, з вашим двигуном все в порядку. Цю емульсію можна просто взяти, протерти серветкою і продовжувати їздити на своєму авто, що я теж зараз і зроблю. Хочу порекомендувати вам в холодну пору року просто прогрівати до потрібної температури двигун перед поїздкою. Також після поїздки не зразу глушити двигун, дати йому трохи охолонути. І таку емульсію ви більше не побачите. Також хочу вас застерегти, Що не потрібно затягувати із заміною масла, а замінювати його по регламенту або ж по можливості ще й раніше. Друзі, всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, це відео буде вам в пригоді і до зустрічі!